Ви готові?
Так.
Оголошується захист студента Матвієнка Максима Сергійовича на тему дослідження ентропійних та інформаційних характеристик складних імпульсних послідовностей. Будь ласка, вам сім хвилин для доповіді.
Доброго дня, шановна комісія. Я представляю вам свою дипломну роботу. Мета моєї роботи була розробити алгоритм та програмні засоби для аналізу та класифікації імпульсних послідовностей. Мені треба було визначити, перш за все, наявність або відсутність періодичних повторень в імпульсних послідовностях. А, а після цього, класифікувавши їх за складністю такого повторюваного паттерну, визначити їх ентропійні характеристики. Зараз я вам представляю три, три приклади імпульсних послідовностей.
Завдання
Це проста, де повторюється просто пакет з шести потенціалів. Складна, де вже присутні різні пачки в періодично повторюваному патерні. Та аперіодична, де зовсім немає ніяких повторень. Мною були розглянуті три алгоритми для виконання цієї задачі. Перший — це був метод кодованих фрагментів. В ньому імпульси кодувалися одиницею, відсутність імпульсів нулем. Та після цього послідовність, яка складалася з нуль один символів, розбивалась на, на частини, які потім порівнювались і відшукувались однакові. Переваги цього методу є заощадження системних ресурсів, оскільки значно зменшується кількість вихідних даних. Проте є суттєвий недолік в цьому методі. В більшості випадків довжина повтореного паттерну не є кратною довжині розбиття послідовності. Коли ми кодуємо одним символом, нулем або одиницею, ми вибираємо деякий відрізок. Тому якщо послідовність і має період повторення, то при кодуванні неможливо заздалегідь обрати таку довжину мінімального розбиття, при якій період вміщував би ціле число нуль один символів.
Другий алгоритм був більш точний. Він полягав у методі визначення ковзної різниці. Що таке ковзна різниця? Ми беремо вихідну послідовність, виділяємо в ній деяку частину, робимо її копію та починаємо зміщувати вздовж вихідної послідовності. І в цей час підраховуємо різницю між цим тестовим відтинком та вихідною послідовністю, між значеннями імпульсів. І підсумовуємо їх. Таким чином, коли пачки не потрапляють одна на одну, в нас значення ковзної різниці деяке максимальне, а коли вони наповзають схожа на схожу, на однакові, то в нас є мінімум. Ось такий вигляд вона має. Для визначення періоду ми проводимо деяку пряму, яка перетинає всі ці підйоми та падіння, і беремо інтервали між кожною другою точкою. Як бачимо, для простої послідовності в нас чітко визначені всі періоди повторень, вони однакові, отже, інтервали між повтореннями є, період в нас є. Для... А, це також для простої. Для складної вже графік наш ускладнюється, оскільки присутні е, схо-, дуже схожі пачки, триплети, квадруплети. Е, тому в нас є не абсолютні мінімуми, а ще й локальні з'являються. Е, але вибравши рівень, на якому ми визначаємо період, ми відсікаємо ці локальні і чітко знаходимо період, який також визначений. В стохастичній послідовності періоду немає, в нас рівень, як би ми не підіймали, в нас не, не буде чітко визначеного періоду. Перевага цього методу – це точне визначення довжини періоду повторюваного відрізку послідовності. А недолік – це трошки довший підрахунок, ніж в першому попередньому методі, оскільки дані ми ніякі не, не загублюємо, не перетворюємо. І в нас їх багато. Третій алгоритм був розглянутий, це метод пошуку за допомогою функції автокореляції. Для простої послідовності також було примінен, примінений цей метод. В ньому, в ньому визнач... легко нам визначити всі періоди, оскільки чітко видно, що функція періодична.
Для складної послідовності так само бачимо, що з'являються деякі локальні максимуми, але вже зашумляється наша функція, що призводить до ускладнення. І в аперіодичній послідовності в нас суцільний шум, ніякого періоду немає. Перевага цього методу – це менше дій для вирішення поставленої задачі, оскільки ми тільки підраховуємо автокореляційну функцію і все. А недолік – це менш чіткий графік, який ускладнює пошук повтореного паттерну. Далі були проведені ентропійні та, ентропійний та інформаційний аналіз характеристик імпульсних послідовностей. За формулою обчислення через вірогідність був проведений аналіз різних типів імпульсних послідовностей, і було виявлено, що при ускладненні повторюваного паттерну ентропія повідомлення зростає, і в стохастичному вона більш, більше, ніж в повторюваних, в простому чи складному. Це пояснюється тим, що в стохастичному, в стохастичній імпульсації ми не можемо передбачити, що буде наступним, який паттерн або послідовність імпульсів буде надалі. Висновки моєї роботи. Задача робота роботи вирішена, розроблені програмні алгоритми, програмні засоби, та за допомогою їх була проведена класифікація вихідних даних і подальший аналіз ентропійних та інформаційних характеристик. Результати моєї роботи можуть бути корисні в навчальному процесі, а також при обробці експериментальних даних. Все.
Добре. Е, Питання, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, що таке мембранний потенціал у вас на, на першому слайді? Що це за
Це різність значень потенціалу внутрі мембрани і снаружи
Якої мембрани?
Яка мембрана?
клітин.
А, тобто це зрозуміло.
Це вихідні дані були отримані з модельних нейронів.
Добре. Ще питання. Михайло Павлович чи?
А, можно еще раз задачу вашу и цель вашей работы? Так, здесь все-таки присутствуют такие слова, как нейроны, да, кто-то еще увидел мембраны и так далее. Каким образом проявляются вот модели этих биологических объектов?
А, вот ваших расчетов? Чуть не очень. То есть последовательность счета я увидел, но а, в цели обозначены и нейтроны, нейроны, извините, пожалуйста, и мембраны. Как это все учтено?
Э, ну, не- нейроны тут фигурируют только как э, ис- источник моих э, выходных данных, исходных. То есть э, с них были сняты некоторые м, последовательности этих значений потенциалов, а моя задача уже была, собственно, обработать их.
Ну что, давай я работу по этому поводу.
То есть, секунду, вы хотите, вы хотите сказать, сейчас, секунду, по этому поводу. Вы хотите сказать, что вот это, что?
Не, это ж не его работа. Его работа вот.
Так по этой поводу, по поводу этой работы у меня там два замечания было. То есть это не то, что я забыл, этот человек как бы не, не вовремя знал. Ну, мы сейчас обсудим.
А, хорошо.
Так, то есть вы хотите сказать, что вы обрабатывали какие-то экспериментальные данные?
Да.
Экспериментальные данные, полученные откуда?
Э, Полученные из э, программной среды нейрон, на- название такое, э, в которой моделировались, э, собственно, эти клетки.
Где, где сами эти экспериментальные? Так, программа нейрон, то есть это э, компьютерный эксперимент, это не реальный эксперимент, а компьютерный эксперимент.
Да.
Так, хорошо.
Да, это было все на моделях построено.
Хорошо. То есть это какие-то разработанные пакеты программ, которые уже позволяют моделировать что-то а, в, во времени, да?
Да.
А пространственное распределение вот этих сигналов. Вот я помню, там были какие-то вопросы о том, что а, и временную, и, и временное, и пространственное распределение одновременно описать крайне сложно. У вас только временные, то есть в одной точке какой-то, да, пространственной.
У меня только временные. Да, да.
Так, хорошо. Ну, я хочу коротко отметить, жаль, что нет э, Михаила Филимоновича, но вот наконец он бы порадовался, глаженные брюки, пиджак и галстук.
Конечно.
Скажите, пожалуйста, э, что характеризует энтропия и какую она имеет размерность?
Вот, это правильно. Это то, что я хотел спросить.
Э, Энтропия вообще характеризует как степень неопределенности. И, и в моем случае рассматривалась информационная энтропия, которая измерялась э, в битах.
В чем?
В битах.
А можно формулу?
Бита? Бита. Ну, так э, бит э, в чем?
А он не знает.
А,
Э, Он, э, они берут не из той области, так сказать, э, терминологию, не из теории связи. Вот, и используют ее совершенно так, что нашу категорию возмущает это.
понятно.
Хорошо.
Ну, просто такое определение было в обзоре литературы.
Вот, не-не-не. Нет, все понятно. Э, Это, Гносеологические причины этого все понятно. Вот что это за график? Вот, расскажите, пожалуйста. И почему у нас энтропия, она, в принципе, в каких-то пределах меняется или нет? Почему она у вас принимает значение единицы максимум?
А, Потому что при вероятности появления символа ноль пять, то есть э, если у нас два символа ноль, один, если у нас будет э, четко известно, что вероятность появления единицы ноль пять, то есть каждая вторая будет единица, то э, мы имеем полную определенность нашей последовательности.
Да. Да. Ну вот это как раз и говорит о том, что вы не понимаете, о чем идет речь. Когда вероятность одна вторая, так, это полностью случайный процесс.
А, ой, да.
Полностью случайный процесс.
Это перепутал.
Как раз минимальная детерминированность. Вот. А теперь вопрос, почему вот вероятность ошибки ноль и единица у вас? Если единица, то это ведь полная неприятность. Вы полностью ошибаетесь. Да, слушаю вас. Да, приезжайте, как мы договорились. Да, да, да. Ну, давайте на четыре. Да.
В, в этом случае у нас, ну, поскольку рассматривается энтропия двух, двух падений.
Да.
Поэтому если у нас будет вероятность одной единица, то вероятность второй, соответственно, ноль. И, и наоборот. Поэтому оно симметрично. То есть мы, если мы знаем вероятность одного стопроцентная, у нас э, полная определенность.
Ну, вы, это говорит о том, что вы стопроцентно все неправильно приняли. Но поскольку вы знаете, что у вас стопроцентная ошибка, вы легко инвертируете результат и получаете правильно.
Ну да.
Ну да. Понятно. Хорошо. Какие еще вопросы будут? Нет вопросов? Переходим к обсуждению.
Керівник роботи Моїсеєнко Василь Миколайович. Він відмічає, що в процесі виконання роботи студент виявив самостійну дисциплінованість, знання та практичні навички в області фізичної інформатики, вміння аналізувати складні імпульсні послідовності, працювати з науковою літературою та комп'ютерною технікою. Е, відмічає, що студент має здібності до наукової роботи і вважає, що заслуговує оцінку робота відмінно. Рецензію надав е, <clears throat> професор кафедри теоретичної фізики Соколовський. Він Відмічає, що результати дослідження обґрунтовані, проаналізовані та якісно оформлені. Зауважень його немає. Вважає, що робота заслуговує оцінку відмінно.
Так вот, Максим Сергеевич, чтобы вы понимали нашу реакцию. К сожалению, вы книжками по теории передачи информации, допустим, в системах радиосвязи там, и любых других технических системах, вы не читали. Вот. Отсюда у вас терминология, которая не соответствует этим книгам. Так? Вот. Э, отсюда э, у вас нет сопоставления с известными результатами в передачи сигналов, понимаете? Вот. И это не ваша вина персонально, но ну, как бы это вызывает, ну, не очень хорошую сторону восприятия с нашей, с нашей стороны, восприятия всего этого дела. Вот, потому что известны совершенно учебники по теории связи, дискретный канал связи, обрыв связи, объем передаваемой информации дискретной, информативность канала или там скорость передачи. И все это идет, это все стандартная терминология, а поскольку у вас, ну, в общем-то, вы же привязываетесь как бы к обработке передаваемой информации, то, по крайней мере, посмотреть, да, вы должны понимать некоторые вещи. Вот Владимир Денисович, наверное, вам делал акцент. Не, я не об этом. Я говорю, вот смотрите, что происходит в мире. Значит, советская русскоязычная литература под корреляционной и ковариационной функцией понимает одно, а англоязычная американская прямо противоположное. В том числе и в физике. В учебниках по физике, когда говорят о корреляционной и ковариационной функции, э, я имею в виду стат физики, это одно, а если берут переводную книгу американскую, так, вот, там прямо противоположное, э, если говорить о приложениях э, статистической радиотехники, там, приеме сигнала и так далее. И можно привести массу других примеров. Допустим, до введения ГОСТа под характеристическим сопротивлением понималось одно, а под волновым там нечто, а с введением ГОСТа прямо противоположное. Так вот, когда вы рассматриваете какой-то вопрос, то надо его всеобъемлюще посмотреть и с использованием, так сказать, литературы, потому что иначе это как-то, ну, выглядит.
Потому что это должно со- соответствовать фахівцю, уровню фахівця, специалисту.
Да.
Он должен знать все эти нюансы.
Конечно. Добре. Що ви хотите сказати в заключение?
Дякую за увагу.
Добре, ваш захист закінчений. Котов Олександр Сергійович.